Магазин Фоджуса вас вітає. Ну що, хлопці, дівчата, маємо дуже цікаве оновлення щодо павербанки по Xiaomi. Новинка, реально саме потужна на сьогодні серед Xiaomi, це тридцять, тридцять тисяч міліампер годин приїхали до нас. От вісімнадцять ватну швидкою зарядочку, дуже цікава модель. Офіційно сертифікована на всі, сразу кажу, гарантія дванадцять місяців. От. Також маємо дуже цікаво, ну тут, правда, двадцять тисяч міліампер годин, но п'ятдесят ват може заряджати ноутбуки. Також приїхали двадцятки звичайні швидкою зарядочкою. Дуже цікава моделька, те ж саме, це десяточка від Xiaomi приїхала. Те ж саме швидкою двадцять два з половиною ват зарядочкою. І ексклюзивчик для айфончиків, для модних флагманів і так далі. Це від Xiaomi десять тисяч міліампер з підтримкою тридцяти ватної бездротової зарядочки. Отакий сертифікований павербанк до нас те ж саме приїхали. Спішіть, хлопці, дівчата. Також, кому ж є вже не хватає, у нас є такі найпотужніші сто і сто двадцять тисяч міліампер годин від бренда Hoco. Xiaomi бренд, офіційна гарантія дванадцять місяців. Біжи до нас.